Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Прийми наші моління всю Лазареву суботу за України спасіння. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє. Дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Прийми, Господи Боже, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, наші моління за все, що в думках маємо, на словах не згадаємо, а окремо за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих. І дякую Тобі за покращення погоди, що зробив те чудо, Боже, великий сніг за один день розтанув в Франківську. І дай Боже, щоб як пощезали ті сніги, щоб скоріше з нашої землі пропали всі вороги і зрадники, щоб Україну неньку навіки очолив згідно пророцтва УПА, як гетьман, як король, як президент, сонячно воскреслий з героями, друзями УПА ЗСУ, Франківську Тарас Григорович Шевченко. І просим Тебе, Пречиста Мати Божа, доповни наші моління за України і світу Божого спасіння, і Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдино чистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. А Ти, Христе Боже, наш славний
Синеокий русий
Спасителю, скоріше прийди і дай, щоб під цією плакучою вербою зібралися люди щасливі Твої, що збули слова Твої, що блаженні плачущі, бо утішені вони будуть. Дай Боже, хай скоріше в цій весні перемога України буде. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська, від Чудотворного Хреста Кобзаря. Ви бачили, ще вчора тут снігу було 10 сантиметрів, і хурделиця була, і люди перестрашені були, йой, морози будуть багато днів. Але я сказав у відео, що будемо просити щиро ми, щоб якнайскоріше щезли ті сніги, і щоб Пречиста Божа Мати всіма святими доповнила наші молитви, бо вона найбільш улюблена, найбільш та, яка вислухана Богом. І Бог показав ласку свою і дав нам потепління, що зараз у нас дуже гарна погода. Ранок є, але віримо, буде сонячний день, попереду вербна неділя. Бажаю вам, щоб благодать Святої Верби оберегла вас і ваші хатини, вашу сім'ю, нашу єдину родину, Україну, і щоб скоріше був справжній сонячний Великдень в Україні, Божого пришестя з воскреслими героями і наша перемога з нашим Пресвятим Синьооким Христом Богом, з Кароокою Пречистою Богородицею Марією і з великим Кобзарем нашим, і з героями славними воскреслими, і людями земними, родичами, друзями їхніми дорогими, що ми здійснили наші найкращі мрії, щоб по всьому світі перемогли добрі, праведні Божі діти, а ті, які потвори тьми і брехні, пощезали і з України, і всієї планети Земля на вічні віки. Все більшою вірою у воскресіння героїв і друзів УПА ЗСУ згадаємо в цю Лазарову суботу тих, що полягли за Україну. Все більше Бога просимо та людям говоримо, що неминуче буде сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших, в найважчі дні, що чекаємо ближчі тижні чи місяці.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо син Не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Сумуємо, пам'ятаємо, співчуваємо, віримо в сонячне воскресіння наших героїв і перемогу з Богом і Богородицею на віки. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
Це унікальна частинка нашої історії. Велика є місія, щоб ці документи були реставровані, збережені, щоб всі небайдужі до нашої історії могли побачити ці видання.
Директор комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків показує документи ОУН, які пролежали під землею 80 років. Бідон з архівами Організації українських націоналістів 4 квітня в лісі села Козаківка Болехівської громади знайшли місцеві жителі. Їх передали учасникам пошуково-історичного клубу сусіднього села Тисів, розповідає голова первинного осередку клубу Віктор Савчук.
Вони знайшли під вивертним деревом. Просто дерево буря перевернула, і вони побачили частини металічної якоїсь посуди. Побачили документи, вони зразу зв'язалися з нами. Ті документи були не чіпані, як були зібрані в комочку, ну такому, якому зробили нам час, зробив цей комочок з тих документів. Маю надію, що ми з ними зробимо якесь чудо, відновимо. Мені важко навіть передати то відчуття.
Яке мене теліпає до цього часу. Тому що це усвідомлення того, що десь нам матінка про архів, сам УПА, розуміння архів, то ми ніде його не знайдемо в архівах. То ж самі розумієте, НКВД і Радянщина, вона знищила все. І ці всі архіви, вон по наших лісах.
Зі слів директора комунального підприємства «Пам'ять» Василя Тимківа, на Прикарпатті вперше знайшли документи, які належали провідним структурам українського підпілля. З його слів, це одна з наймасштабніших знахідок в області. Тут є щонайменше півсотні документів, виданих у 1948-1950 роках. Це унікальні пропагандистські видання Організації українських націоналістів та УПА, каже Василь Тимків.
Ці видання, вочевидь, належали осередку пропаганди Української головної визвольної ради. Це своєрідний підпільний уряд, який був створений Організацією українських націоналістів. Він би мав представляти воюючу українську державу. Очільником Бюро інформації Української головної визвольної ради був Петро Полтава. І, можливо, це міг бути частково його особистий архів або структура, яку він очолював. І от бачимо навіть така якби брошурка «Вказівка батькам у вихованні дітей». Вочевидь, давалися якісь певні рекомендації, як попри велику комуністичну пропаганду, яка проводилася в школах і не тільки в школах, зробити так, щоб батьки зберігали і виховували національно свідомих дітей.
8 квітня документи передали на реставрацію. Над цим працюватимуть спеціалісти з відновлення архівних документів комунального підприємства «Пам'ять» та історик і реставратор Анатолій Євстигнєєв. З його слів, частину документів можна відновити за півроку, над іншими можуть працювати кілька років.
Я перший раз бачу, щоб документи в такому гарному стані, більшість документів збереглася. На це вплило те, що вони були вологі, тобто не було кисню, вони не висохли. І зараз можна от навіть подивитись, деякі сторінки, вони навіть зараз вони майже відкриваються самі. Звичайно, дуже довга робота буде по вивченню цього матеріалу. Найгірше буде з цим, тому що це, ну, ми так думаємо, що це найцінніше – це архівні документи, бо це пропагандистська література, а це архівні документи. З цим буде дуже велика проблема по збереженню, вивченню того всього. Так само тут є ще примірники, якщо взяти тут примірники, це так само. Це найтяжча робота буде з цим, бо це йде друк на машинці. Саме кропітка робота. Це робота не одного року, напевно, буде по вивченню цього всього. Дуже багато інтересних документів. Документи, які показують багатонаціональну боротьбу, тому що тут є документ чеському братському народу, роз'яснювання проти большевиків, щоб піднімалися на боротьбу і чехи. Тут документи і на російській мові, щоб бачили, росіяни могли прочитати, і на українській мові, багатонаціональні.
Ці документи знайшли приблизно за кілометр від бункера воячки УПА на псевдо Доля, редакторки і письменниці Богдани Світлик. Його у 2018 році відкрила пошукова група «Роберт». Керівник групи Микола Торко каже, ймовірно, це документи, які друкувала Богдана Світлик.
Буквально кілометр від цього місця знаходиться цей бункер. Він знайдений в 18-му році, установлений там офіційний знак. В цім бункері якраз Богдана Світлик працювала. В 48-му році цей бункер був ліквідований. І можливо, що цей архів якраз він поєднує цей бункер і з цим архівом. Вони ж не тримали всі архіви в бункері, бо небезпека все була виявлення, і такі речі вони тримали поза бункером.
Загалом у Болехівській громаді працює три пошукові групи – Тустань, Роберт і Шляхетні гірські волоцюги. У 2021 році члени клубу «Тустань» знайшли навчальні матеріали, за якими вчилися новобранці УПА. Спеціалісти комунального підприємства «Пам'ять» відновили 70% цих документів. 8 квітня Василь Тимків повернув їх до музею історичних знахідок села Тисів. Пошуковець Мар'ян Штурмак каже, документи знаходять рідко, зазвичай знаходять речі побуту повстанців.
Десь щось трапляється, не так часто архів, але отак знахідки, що говорить про місце перебування повстанців, знаходимо. Ну, починаючи від таких побутових речей і закінчуючи військовим спорядженням, залишки боєприпасів, патрони, сумки всякі, значки, кокарди.
Після реставрації документи експонуватимуть у музеї історичних знахідок села Тисів. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
77-й псалом. Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх. Відкрию у притчах уста мої і розкажу загадки віків давніх. Що ми чули і що узнали, і що батьки наші розповідали нам, не втаїмо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутньому славу Господню, силу і чудеса Його, які Він створив. Він дав свідчення в Якові, поставив закон в Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім, щоб знав рід майбутній, діти, що народяться, і щоб свого часу і вони сповістили дітям своїм, щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих та додержували заповідей Його, щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний і лукавий, рід непостійний у серці своїм та невірний Богові духом своїм.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений, хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.